6 років минуло з дня загибелі героя Олександра Грицаюка, уродженця села Сарни на Монастирищині. Шануючи пам'ять про захисника, рідні та близькі розповіли про його життєвий шлях. Народився Олександр 7 листопада 1971 року у селі Сарни. Був старшим сином і братом, опорою для батьків, молодших двох сестричок і брата. Його поважали вчителі та однолітки за чесність, справедливість, розсудливість і порядність. Любив риболовлю та мріяв стати військовим.
Був дуже добра дитина. Такий роботящий був, слухняний, всіх слухав. Любив дуже рибалку. Все покине, на рибалку піде. Такий хазяйновитий хлопець.
Він, як завжди, старший брат. Ми з усіма своїми проблемами йшли до нього. Він завжди давав мудру пораду, вислуховував. Інколи, звичайно, трошечки сварився, як щось було не так.
Він уособлював найкращі людські риси: люблячий тато й чоловік, турботливий син і брат, надійний друг і відповідальний колега та вірний син своєї землі. Він був одним із тих сміливців, які стали силою України, її захистом і бронею. Він бачив зло, проте ніс у серці добро і вірив у краще майбутнє своєї батьківщини.
Був танкістом, служив. Тоді вже в Десні ми до нього їздили. Почалась війна, ця, він каже, що ж я? Чого я буду сидіти? Всі ховаються, комусь же треба захищати свою батьківщину. І пішов від нас тайком, оформився, все, а нам сказав останній день. Я думала, що він пошуткував, а він ні, серйозно. Ми й приїхали вечором в Христинівку, він же жив в Христинівці. Провели його на поїзд, і він поїхав.
Дружина захисника розповідає, попри її небажання, він таки пройшов медичну комісію і отримав документи на службу у війську.
Я була на роботі, і він, як завжди, з депо, робив в локомотивному депо на базі паровозів. Він на мопедику їздив на обід, на роботу і на обід. І це 12 годин, а я вийшла з магазина просто, думаю, він же буде їхати. І я його засікла, що він їде з городу, із центру. Кажу до нього: "Коханий, ти де був?" Кажу, що десь? Десь когось собі знайшов молодшого. Він сміється, каже: "Не, кохана", він не казав мене по імені, він завжди казав кохана. Каже: "Нам треба поговорити". Я кажу: "Ну я ж на роботі", кажу, що начальник буде приходити тут, тоді я, кажу, підійду. Немає коли, я ось тут. Ну, а де ти був? Щас я тобі все розкажу. Він опять витягує папку.
В ті папки, ну, папка документи, що він пройшов комісію. І достає білет мені, що завтра йому на потяг.
31 жовтня 2017 року наш герой вступив на військову службу за контрактом і отримав звання сержанта. 2 роки військової служби, важкі бої і чимало нагород. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня. А 26 серпня цього року Олександру Грицаюку посмертно присвоєно звання «Почесний громадянин Монастирищенської міської територіальної громади». У нього вдома все нагадувало про Україну. Цим пишалися батьки бійця та односельці.
Тільки війна почалася, це всі ми купили прапора, вчепили на хаті прапора великого. Які дядьки їдуть, кажуть, то у вас прапор кращий, як у сільській раді. Тоді поміняли, тоді ми і на дверах намалювали той прапор, і на лавках, і скрізь. І він такий прийшов довольний: "Дайте мамі цей прапор". Кажу, то я тобі куплю другого. Ні, я хочу ваше. Але приїжджає він у залі, на стіні вичепив його того прапора, приколов, і так він і загинув, і прапор остався на стіні.
25 серпня 2019 року Олександр зазнав важких мінно-вибухових поранень під час обстрілу в районі міста Мар'їнка Донецької області. Декілька днів лікарі Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова боролися за його життя. Але 1 вересня серце героя перестало битися. Поховали захисника з усіма належними воїну почестями в рідних Сарнах.